Майже всі загальноосвітні навчальні заклади Пирятинської об'єднаної громади впровадили безготівкову форму розрахунку за гаряче харчування. Впорядкування організації цього процесу в школах – основне завдання міської ради. Після того, як утворилася об'єднана громада і до сфери повноважень додалися заклади освіти, міська рада, крім покращення матеріально-технічної бази, взялася вдосконалювати організацію харчування учнів у школах. Нині за рахунок державної субвенції в навчальних закладах об'єднаної громади харчується сто тридцять одна дитина. Це діти з малозабезпечених сімей перших-четвертих класів, учні інклюзивних класів, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. чотириста тридцять п'ять тисяч гривень виділено із міського бюджету, щоб забезпечити безкоштовним харчуванням максимальну кількість дітей пільгових категорій із малозабезпечених сімей п'ятих-одинадцятих класів, інвалідів, дітей-учасників АТО, з багатодітних сімей та постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Таких учнів триста сорок два. чотириста п'ятдесят троє дітей харчуються у школах за рахунок батьківської плати. Не охоплені гарячим обідом тисяча сорок дев'ять школярів, тобто обирають булочку, чай чи пиріжок. Раніше вже розповідали, що шоста школа повністю перейшла на безготівковий розрахунок за комплексні обіди. В закладах встановлені термінали і за допомогою платіжної картки учні сплачують за харчування. Нині термінали вже встановлені в першій, четвертій школах та ліцеї. Не впроваджені нововведення в Олександрівській школі, бо там навчається лише дев'ятнадцятеро дітей, а банк встановлює термінал при мінімальній кількості діючих карток – сто. Тому потрібно знайти інший підхід до даного закладу, щоб організувати безготівковий розрахунок, бо цього вимагає законодавство України. Члени виконавчого комітету затвердили зведений кошторисний розрахунок реконструкції мережі водовідведення із влаштуванням каналізаційно-напірної станції в загальноосвітній школі номер чотири. Мова йде про головний корпус закладу, де нині нечистоти зливаються у вигрібну яму, на якій фактично стоїть будівля. Прогнозовані витрати на приєднання школи до централізованого водовідведення становить майже триста дев'яносто тисяч гривень.